Добре слово до підписників каналу TsybulkoTalk. Дякую, друзі, що ви повірили в мене. Дякую, що ви чуєте, про що я говорю і як я говорю. І ми бачимо, як розвиваються сюжети, які я позначаю, можливо, ну, пунктирно, можливо, не надто акцентуючи на цьому, але от свіжа історія із цим Кримським мостом. Ну, цей запах рязанського цукру, він, так би мовити, так натякав на те, що Росії, російському істеблішменту, ну дуже потрібен спусковий гачок для якогось нового витка звірства. Причому звірства внутрішнього, звірства зовнішнього. І цей тригер знайшовся. Найголовніше і найсумніше те, що коли трапився цей Кримський міст, деякі спікери Банкової так почали цим козиряти, що вони фактично підіграли кремлівському карликові. Ну і карлик пустився у всі тяжкі, і ми бачимо призначення генерала Суровікіна. А ця наволоч уже відзначилась своїм, так би мовити, фірмовим стилем сирійського чи маріупольського м'ясника. Таких подій буде багато, і якщо ми будемо обмінюватись думками, коментувати, лайкати, просувати ці ідеї, мої, це, це моє бачення, очевидно, що багатьом людям будуть відкриватися очі на процеси політичні значно ширше і значно, так би мовити, виразніше, тобто рельєфніше люди відчуватимуть те, що діється довкола них, і будуть робити свої висновки. Мені дуже хочеться, щоб люди робили висновки на виборчих дільницях, щоб розуміли прекрасно, що коли ти громадянин, то ти не забуваєш на другий день, як ти голосував, чому ти голосував і чому саме так той політик, якому ти віддав свій голос, розпоряджається твоїм голосом і твоєю волею. Я придумав цей канал для того, щоб ми ділилися тут думками, коментували. От серед коментів я знайшов ідею, запропонували мені ідею зробити канал ще трошки і трибуною для людей, які зі мною, можливо, спілкуються із-за екрану. За кожним із вас є свій якийсь досвід, своя якась, ну, неймовірна доля з неймовірними переживаннями. І мені насправді захотілося зробити додатково ще й вільну трибуну. Ви можете записати своє відео, прислати. Я його якось верифікую для того, щоб, ну, повірити в цю історію. Можливо, введу людей в якийсь контекст, можливо, навіть буду знати якісь деталі, пов'язані з тою чи іншою історією. І таким чином ми будемо просувати таке, ну, колективне явище. YouTube канал TsybulkoTalk. Мені хочеться, щоб коли я висловлююсь, люди могли також поряд зі мною висловлюватися. Мені дуже приємно, що на старті мене підтримали мої друзі. Хочу сказати велике дякую Дмитро, Дмитрові із каналу Дмитро Ньюс. Дмитро просто, ну, фантастично такий емоційний, заводний, і мені дуже приємно писати стріми. Він, він хороший майстер стрімів, тому, Макашов, дякую тобі персонально. Дякую Євгенові із Анексія точка нет, тому що з ним дуже приємно працювати. По суті, він мене так теж м'яко підштовхнув, під, підштовхував до такої ютуберської діяльності, до ютуберського життя. І треба було трошки розв'язати собі руки з минулого. Ну і дякую другові Сергію Пояркову, адже він теж допомагає мені просувати канал, вся, всіляко рекламує його. І ви бачите, що от ми говоримо про три, чотири тепер канали. Я сподіваюся, що колись буде канал Тараса Чорновола. Сподіваюся, що буде, будуть ще ряд цікавих для мене людей. От ми, ну, Тарас Березовець поки на війні, але чим більше він буде, ну, повернеться колись з війни, більше будемо говорити про політику, тим більше мені здається, що такий ареал українського Ютубу повинен розростатися у, на взаємодовірі, на Можливо, на такій щирій конкуренції, чесній конкуренції і на боротьбі ідей. Це правильно. Мені здається, що інколи хороші е, такі публічні особи із Ютубу, із соцмереж, вони здатні ефективніше вчити політиків, ніж велика юрба. Але я не вірю в юрби, я вірю в горизонтальні зв'язки. Тому і пропоную бути не лише підписниками, а ну, критиками, бажано доброзичливими, а ще їх пропоную ну, підключати зі своїми історіями, зі своїми баченнями. Я сподіваюся, що мій канал буде відкритий для всіх, і ми будемо ділитися думками і поширювати ці думки серед своїх друзів. Адже горизонтальна комунікація – це значно крутіше, ніж всякі інформаційні вертикалі, а особливо адміністративні вертикалі. Ми живемо в інформаційну епоху, і всі, так би мовити, принади цієї епохи повинні використати. Українці дуже технологічна нація, українці люблять технології, техніку, і тому я вірю, що технології і техніка зроблять наше суспільство успішнішим. Нарешті ми переможемо цю наволоч, яка просто мертвотною рукою тягнеться до нашої горлянки з якогось вісімнадцятого чи шістнадцятого століття. Як казав Юрій Луценко, ми Русь хрестили, ми її, ми Московію хрестили, точніше, ми її закопаємо. Слава Україні! Дякую за солідарність. Допомагайте розвивати канал, а я буду якось старатися прояснювати всі довкола політичні інтриги, аби вам легше приймалося рішення і в житті, і на виборчій дільниці. Слава Україні! Ми переможемо!